На Рівненщині працівники Служби безпеки України викрили прихильницю Росії. Жінка підтримувала звірства окупантів та заперечувала факти вбивств цивільних у Бучі та Краматорську. Натомість прославляла дії російської армії на території України. У її телефоні було виявлено безліч прокремлівських телеграм-каналів. Зрадницю викрили, тепер її очікує суд.
Як встановило слідство, підозрювана сповідувала проросійські настрої та заперечувала факт геноциду, вчинений російськими військами на території України, а саме у місті Буча та Краматорськ. Крім цього, кремлівська шанувальниця прославляла злочинні дії армії РФ, мародерство, знищення житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури України. За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 436 з приміткою 2 Кримінального кодексу України.